Усім мої вітанчика, з вами бікмаєв. І сьогодні ми будемо робити загальне здоров'я. <clears throat> Ми будемо починати, як завжди, з дихання. І сьогодні у нас буде акцент е- і на плечі, і на поперек. Коротше, буде загальна практика. Я буду давати, коли в мене буде якийсь там намір, я буду робити якісь унікальні практики під проблему. Сьогодні ми будемо робити знову універсальну практику, і акцент буде вже ж більше на плечовий пояс. Добре, ми сідаємо, дихаємо тільки через ніс. Цикл вакуум. Ми давно цього не робили. Особливо після останньої практики, котра була направлена на те, що після хвороби. І тому починаємо цикл. Працюємо тільки животом, плечі розслаблені. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабилися. Ми приймаємо положення таке, як я зараз. Ну, не на півлотос, а турецька поза. Пам'ятаємо, що ми повинні дуже спокійно та повільно дихати через ніс. Ми долоні зводимо перед собою. Найважливіше – це наша пряма спина. Зробили так, щоб лікті не розходились. Лікті дивляться донизу, згин руки дивиться в обличчя. Так само долоні. І ми починаємо підіймати руки. Бачите, так, я не зводжу долоні. Я тримаю, середні великі пальці дивляться в боки. І дихаємо вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо ось таку позицію. Як тільки ви сіли в цю позицію, знову не сутультесь, плечі не підіймаємо. Дуже важливо. Лікті трохи нижче плеч. І не ось так. Кут ту ми зберігаємо дев'яносто градусів. Дуже важливо. Не гострий кут, а ось такий. І починаємо і ліктями, і долонями тягнутися назад. Вдих. Видих. Лопатку опускаємо вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Долонями тягнемось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз у нас ось зігнута рука. Ми робимо таку е, підйом нашої долоні. Бачите, так, як гачочок. Ось так не робимо. Ось так. Ми заводимо гачок, скажімо так, під коліно. Ви бачите, так? Я згинаю руку. У мене не тупий кут, не гострий, а прямий. Я починаю заводити лікоть вниз. Я праву руку вперед, ліву втискаю для того, щоб під лопаткою розтягнути м'язи. Можна так робити, щоб ваша права пахва лягла на праве коліно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз сідаємо, інша рука так само. Згинаємо, робимо такий гачочок і заводимо. Ліва рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підіймаємось. Дивіться, ми зараз лікті підіймаємо ось так. Ось так не робимо, будь ласка. Такого не повинно бути. Наші плечі опущені, лікті ось так виводимо в боки. І зараз долоні трохи знову прямий кут. І ми долонями тягнемось до долоні за спиною. Ось таким чином. Я намагаюся і ліктями, і долонями на одному рівні. Я не просто ось так роблю, так? Я просто зводжу лопатки і тягнусь долонями більше до долоні. І тримаємо вдих. Видих. Кут дев'яносто градусів, як ви бачите. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз руки долоні ось так зводимо, долонь до долоні. Ми робимо начебто перехрестя таке. Можемо взятись ось так кулачки і тягнемось долонями не просто туди тягнемось, так, а ми середніми пальцями тягнемось до стелі. І тримаємо вдих, видих, вдих. Спинка рівна. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Зміна руки. Звели і тягнемось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Супер. Руки крест-накрест. Ось так беремо, опустили. У мене права рука зверху. У кого як, немає різниці, головне, щоб потім змінили. І ми тягнемось в сутулість уходимо, начебто ми обхопили коліна. Коліна тиснуть в долоні, і ми робимо розтяжку наші на руки, начебто тятива, і ми її натягуємо. Вдих. Видих. У мене все між лопатками тягнеться, спина все тягнеться. Вдих. Не, видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Права рука ставиться назад. Ліва рука в гачок, скруточка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спинка рівно, нагадую. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ліва рука. Ой, права рука йде під ліву у мене. Може, у вас навпаки. Просто змінюємо е, кут і знову вхопили коліно. І натяжіння, як тітиву, натягуємо наші руки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Права рука чіпляється за ліве коліно, ліва рука назад. Не завалюємось, тримаємо спинку рівно, грудину подаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємось. Зараз ми виводимо праву ногу в бік і робимо дев'яносто дев'яносто, як кличуть цю позицію, або свастика. Але нога не кладеться на підлогу. І тримаємо. Якщо складно, ми нахиляємо тулуб в бік. Ось таким чином. А в ідеалі без руки. Щоб чим перпендикулярніше наш тулуб до підлоги, тим краще. Вдих. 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 Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо праву ногу, ліву свастику над землею. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову коліно до грудей тримаємо. Я змінюю кут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих.